Доброго дня. Посилочку ми отримали. Дитячий тут якийсь набір, щось ми дитині на літо замовляли. Давайте будемо дивитися, що ж у нас тут є. По-перше, кульок. Знаєте, на літо їх ще може навіть не хватити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 пачок. Ніфіга собі. Панама Спайдермена. Коли він у нас дивиться Спайдермена, любить. Така панама. Звичайнісінька. Навіть трохи грязно щось тут. Таке. Пойдет. Якісь це розмальовки, я вже навіть не пам'ятаю, бо це морем посилка. А, щось тут розмальовувати. Вона тільки переводить, ми йому переведемо, потім будемо показувати. Тут ціла комплект таких книжечок. Щось. Треба її відчепити. Тут усе. Мішок малювати, як дельфінів, домики. Це цифри, це жінка просила. Цифри, мабуть, десь і букви. Ой, букви є тільки китайські. Так, отакі. Тут теж якісь пельміші. Ще теж щось малювати, вирізати, напевно. То переведемо, подивимося. Короче, багательно таких от усіх книжок. З машинами, конечно, є, з катерами. Клубнички. Ой. Хлопчики, дівчатки. Овочі і фрукти. Будиночки. Так, далі поїхали. Це у нас що тут для нього є? Ну, конечно же, костюм Спайдермена. О, це тройний. Дивіться, з такими очами. 1,20 м. Чуєш, я брав 1,10 м. То може я так брав. А, це як жилеточка. Іде, це у нас. Ага, це кофтинка. Такий вишитий именно. Ну, прикольно. А це штани. Такий тройний. Ну тут не вишито. Отак от. Потім.
Крокси, спайдери. Даже Marvel. А, ці да, навіть оригінальні, напевно. Да, Marvel, ось діснеївські. Такі крокси. Футболка Marvel. Ну, будемо зараз розпаковувати. Годинник якийсь він там. Бо всі годинники є. Годинник Спайдермена. Даже тікає, ніфіга собі. Це якийсь ще годинник. Ну, ці там, вони, мабуть, під гривень 20 ці годинники, напевно, 30, я не знаю. Я тут навіть не знаю, як його включити, почнемо з того. А. Ну, щось треба ще здерти. А, отак якось. Щось бігає. А ні, отут же ж кнопка ця нижня. Коротше, розберемося потім. Це зараз теж подивимося, що у нас. Тут непонятно. Спайдермен, ось даже зі станка ще не відліпили. Отакий. І такі шорти спайдеровські. Ну, простий звичайний принт, ви поняли? Наклеїмо. Так. Далі тут у нас якісь бомбезні кроси. Ще й світяться. Такі кроси. Подошва м'якенька. Тут, що правда, блискуча, це він зразу поб'є їх. Поцарапає, то нічого страшного. Ж діти. А як вони тут роблять? Отак. Єсть. Далі. Не пам'ятаю. А, ручки, напевно, для отих от книжок. Одні, другі. Стирачки, напевно, оці. От. Труханов багато не буває, я так розумію, це вони. Теж якісь полуоригінальні. З 2002 року. Зітріть, ну да, три вагона цих. Що у нас тут? Отакий спайдер. Отакий спайдер. Отакий спайдер і отакий Бетмен. Єсть потім наступне. Ну і носків теж багато не буває, дивіться. Кстати, прикольні носки. Ось такі. Вам і спайдери, і якісь всякі непонятні герої. Ось такі носочки. Сандалі теж имеются.
Отак от раз заплатили в березні і отримали в травні. І не треба ходити по магазам. Ну, це, мабуть, великі. Хоча 27-й. А що 26-й, ну, подивимося. То прикольний передник тут резиновий, бачите? Огонь. Тут сеточка. Отак вони ззаді. Потім. А, футболка Спайдер. Якийсь такий цікавий, не буду вже розпаковувати. Потім. Ще один костюм. Спайдеровський. Отакий. З резинкою знизу. І все, длинный рукав. Ага, як худі. Ну, якість тут, звісно, бачите, просвічується, не знаю, видно чи не видно. Наверное, такий більш літній, типа, поняли? Ну, Спайдермен. Ну і Крокс оригінал навіть прийшов, бачите? Чи под оригінал. Отаких багато продається у нас в інстаграмі, вони кажуть оригінал, можете замітити, дивіться. Отакі упаковка у всіх іде. І ось отакі всі. Бачите, Крокс, всі типа. Це не оригінал, запомніть. Не в інстаграмі, не в Фейсбуці, не на OLX. Це все Made in Китай. Але якість, ну, під оригінальну. Прикольно зроблено, тобто якщо зрівняти ті, ну десь вони вже там. Ці взагалі прикольні. Тільки погано, що не дали от сюди на. А, наліпок, мабуть, не дали, бо нема куди їх вішати. Ну, такі кроксики прикольні. Все, всім гарного дня, до побачення.